Вітаю вас, шановні глядачі. Ви бачите одну із обкладинок українського журналу Vogue. Ця тендітна дівчина, 21-річна поетеса українська, письменниця, громадська активістка, військовослужбовиця, має звання молодшого лейтенанту та учасниця бойових дій українсько-російської війни. З'явилися ці фото у березні 2024 року в спільному проєкті українського журналу Vogue та британського фотографа. Фотограф пригадує, що йому ці фото далися найважче, адже дівчина з сумними очима, серйозними очима, вона ні разу не посміхнулася. А чого я розповідаю про неї? Мене вразив, інтерв'ю вразило з Оксаною. Я побачила, що ця тендітна дівчина, скільки в ній сили волі, скільки мужності, скільки ненависті до ворога, скільки любові до батьківщини. І вона така тендітна, я хочу показати фотографію, це при врученні їй відзнаки від головнокомандуючого. Ви бачите, яка вона маленька, тендітна. Родом Оксана з мальовничого села на Івано-Франківщині. Там прожила до 15 років. Родина, дружня родина плекала в ній любов до родини, до народу, до України. І прожила там Оксана до 15-річного віку. Після закінчення школи вона вступила до Івано-Франківського фахового коледжу. Після другого курсу вступила до омріяного столичного університету імені Драгоманова. Ще й навчалася на військовій кафедрі і місцевого вишу. Про початок війни їй сказала домогосподарка квартири, яку винаймала Оксана. Вона спочатку подумала, що це сон, але потім зрозуміла, це реальність. Батьки пропонували їй виїхати за кордон, але Оксана сказала, що вона потрібна тут. І на таке її рішення вплинув її дядько Іван Рубаняк, який на початку 2014 року пішов добровольцем на фронт. На його долю випали найважчі бої – Дебальцево, Іловайськ, полон. І хоча Оксані тоді було 11 років, вона розділяла погляди дядька на те, що погляди дядька як як українця, як воїна. На початок війни Оксана працювала в Івано-Франківській міській раді. Зателефонувала Назарію Кішаку, раднику міського голови з питань безпеки та правопорядку. Розуміла, що потрібна допомога. І це дійсно так було. І Кішак почав збирати, формувати добровольче об'єднання Івано-Франківської територіальної громади. Оксана вступила в його ряди. Згодом приходить в неї розуміння того, що її місце на фронті. І коли дівчину питають, чому вона тут, на фронті, вона відповідає: якщо хочеш жити в вільній державі, борися за неї, а я хочу і борюся. Вірю, що ми поборемо ворога, виженемо його з нашої землі та ніколи не допустимо до наших терен. Батьки лише через 2,5 місяці дізналися, що вона на фронті, знаючи Оксанин характер, підтримали її. Коли вона прийшла на фронт, вона сказала сама собі: ти така, як всі, не чекай потурань. Прийшла воювати – воюй. І дійсно, її побратими бачать її рівною собі, довіряють їй, поважають її і дивуються, скільки в цій маленькій дівчинці мужності і ненависті до ворога. І навіть подарувала їй сталеву квітку зі словами «Сталевій жінці сталеві квіти». Її позивний Ксена придумали також побратими. Сказали: будеш Ксеною, принцесою воїном. Є такий одноіменний фільм. І Оксана каже, що зараз її турбує доля країни, її майбутнє. І свою участь в цьому вона бачить виключно зараз, на цей час, на військовій посаді. Адже воля не дається просто так. Вона виборюється кров'ю і завзяттям. Оксана почала писати з 9-річного віку вірші. Вона авторка трьох збірок «Орнаменти долі», «Назустріч смерті», «Дорога життя». У першу поетичну збірку «Орнаменти долі» війшли її лірика, написана до 17-річного віку її. В віршах відчувається непідробна щирість, яка торкається душі. Відчувається її любов до рідної землі, до гір. Вона писала кожна строфа і кожне слово навіть просягнуте любов'ю, ніжністю. Вона писала про ті події, які її торкалися. І поетеса в цій збірці вона відкрила свою тендітну душу. А на війні написала збірку «Дорога життя». Так військові називають відрізок шляху, де ймовірність загинути надзвичайно висока, адже через проглядовість і прострілюваність ворогом просто дуже тяжко винести пораненого, а часом і неможливо. Дорога, що є порятунком, і дорога, що є загибеллю. Вона зберегла життя найкращим, найвідважнішим людям, і вона ж забрала їх у нас. Збірка поезії «Дорога в життя» – це друга книжка, написана на фронті у Донецькій області під час війни. Якщо перша «Назустріч смерті» просто заставляє здригнутися від самої тільки назви, то друга вселяє в нас надію про перемогу добра над злом, життя над смертю, правди над брехнею. Ми створені жити, боротися і гребти, навіть якщо весла поламані й криві, коли вітру попутного немає. Пам'ятай, є ти, і тільки від твоїх дій залежить буття твоє, від твоїх думок, поглядів, розмов, від кожного слова і кожної літери. Пам'ятай, що невдача – лише урок, а життя – це школа перед справжнім викликом. Збірка «Назустріч смерті» написана у жанрі окопного щоденника, який положений на вірші. Ця сумна, жорстка, а порою жорстока правда дівчини-воїна, яка бачить кожен день смерть побратимів. Розірвані тіла та уламки гармат лежать на узбіччі дороги. Проїжджаючи мимо, пригадую, як сміялися в окопах, оббиваючи ноги у саморобний поріг. Тоді жартували про камін, облаштування санвузла в земляній печері. Хто ж знав, що сьогодні попрощаємось із побратимом, залишивши спогад в одній з сторінок життєвих. Оксана говорить, що головна наша ціль – перемога. Задля неї ми з побратимами тут, на фронті. Вигнати окупантів і відновити кордони незалежної України. Ми не вбивці, а захисники своїх прав, території і народу. Ми боремось за ідею, за відновлення власної держави. Нами керує єдина ціль, яку ми обов'язково здійснимо. Мрію побачити Україну незалежною та могутньою. І що хочу відзначити, що Оксана нагороджена багатьма відзнаками. Це вона стипендіантка президента України та голів Івано-Франківської обласної адміністрації, подяка міського голови, іменний годинник міського голови Івано-Франківщини, почесна нагорода Івано-Франківська. Вона нагороджена медаллю за жертовність і любов до України, відзнака президента України за оборону України, нагрудний знак РНБО «Захисник України», міжнародна премія «Голос миру через цінності та об'єднання» в номінації «Жінка-захисник» за вагомий внесок в захист України, її розбудову та розвиток. Нагороджена почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!